Доброго дня. Так, ваш карбюратор. По вашому карбюратору. Я його просто привів назад в состояние нового, потому що втора камера закисша. Я не знаю, як ви їздили. Уровня немає. Так, помив, почистив, мембрани хороші, оставив. Все перемив, короче, перечистив, виставив всі зазори. І все получилося чітко, <clears throat> все клас. А, і четвертого кулака поставив замість седьмого. Зараз покажу, як працює. Я ні газу нічого не давав. Ракета петарда. Работает хорошо. Досить. Малі дифузори притер, каждую кришечку притер на всякий случай. Перечистив, передивився, втору камеру, вона була заклинута, закисша. Все її розшевелили, помазали, виставили зазор второї камери. Прокладочку поміняв. Так. Потом, блин, четвертий кулачок. Що ще, блин? Фільтр. Короче, провів вам просто порядок. А, що ще вам хотів сказати? У вас оця трубка канала отсоса картерного газу виходить. Тушите, все міняється, все по-другому. Ну, її не треба глушити. Ви її, якщо кидаєте воздухан или кусочок трубочки і бензиновий, дизельний фільтр любий до трубочки, і хай він висить. І все, ну не треба його глушити. Такий ваш карбюратор. Обороти, знаєте, будуть високі, чорний, пластиковим винтом майна делаєте. Все, готовий, завтра приїде до вас. За цю всю роботу 1000 гривень. Напишіть мені, на ту саму вам адресу відправляти і як вам, наложкою чи на карту. Добре, чекаю відповіді.